Доброго всім здоров'я! До вашої уваги вірш "Північно-корейський спецназ". Збіговисько нікчем і голодранців на Курщину послав великий Кім. Їх вишкіл зразу видно по осанці. Кормига виє в пискові худім. Знесилені від щастя комунізму, в утробах їхніх квакають жаби. Клоновані під кальку організми, зомбовані, зацьковані раби. Брехня Чучхе, наука Кім Ір Сена гниє сміттям у їхніх головах. Дикунська диктатура навіжено біснується в угарі на кістках. Корейський деспот щедро посилає цареві московицькому удар. Гарматне м'ясо, висушене в раї, і за це собі отримує хабар. Людей на рис вимінює паскудник, на вбивчі технології й рублі. І знов на світ вилазить привид блудний, згодований в Пекіні і Кремлі. Всесвітню роздуваючи пожежу, усе спалити хоче сила зла. Плюндрують орки всі державні межі. Солдатів тьма, якій нема числа. У їхній крові ненависть волає, а мозок пропагандою прокис. Ніщо людське їх серце не чіпає. Ціна життя – це хліб і теплий рис. Мозолисті їх руки загрубіли, затисли замість кайла автомат. І ще з дороги добре не поїли, а вже женуть їх в бій під руський мат. Нещадно у м'ясні кидають штурми, бо ніц не варта доля кріпака. Валять вони, збиваючись у юрми, мудрують, як би дати драпака. Корейці по-російськи ні бельмеса. Тому і стався прикрий інцидент. Вісьмох ураз кадирівців-балбесів недавно знищив їхній контингент. Не бачили вони ніколи дрона, не знають, що існує G P S. Родина Кімів їм свята ікона. Печерний табір – ось для них прогрес. Шниряють по засніженим рівнинам, немов живі мішені, тут і там, і лізуть на той світ усі невпинно, приманкою слугують москалям. Межи снігів рояться, мов комахи, без білих маскхалатів і прикриття, і шквал вогню ковтають бідолахи, і безславно віддають своє життя.
Потрапили на відео Мадяра сьогодні їхні перші мерзляки. Лежать в доріжку складені почвари, з Малої Локні ті штурмовики. Отак і всі загинуть без останку у вогнищі чужої їм війни. За їх вождів безглузді забаганки, хробачий рід і напліт сатани. Допоки вас усіх не мінусуєм, кидайте зброю та йдіть в полон. Ми хлібом сіллю вас не почастуєм, та в нас в тюрмі відмінний раціон. Ніхто іще не скаржився на сало, а борщ вас просто з розуму зведе. Одежа чиста, постіль, покривало. Тепло тутешнє, щире і просте. І може лише так ви всі збагнете, з якого пекла вирвались сюди. І рай комуністичний проклянете. І відречетесь від нього назавжди. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава усім, хто стоїть на варті нашого миру і спокою. Дякую усім нашим оборонцям та захисникам. Вперед до перемоги! Вперед, хлопці!